Всі один одного знають, знають, там, скільки ти заробляєш, що в тебе є, що ти на свята одягаєш, які в тебе там, ну, це неможливо десь заховати. Отаку. Цю хустку нам принесла жінка. Вона належала її мамі. Це була посагова хустка матері, яку подарував батько. Отака вона, попробуйте, вовняна, дорога, велика. Зразу видно, що мала ціну і що сім'я була не з бідних. І в 33-му році, коли люди продавали все останнє, того ми і не бачимо наших прикрасів, коралів, дукачів, дуже важко знайти навіть тих же вінків. Чоловік її погнав цю хустку продавати. І вона прийшла, їй пропонували всього один стакан пшона. Вона постояла, але, ну, розуміла, яку цінність вона має їй не тільки фінансову, так, але і пам'ять про її батьків, про її батька. Вона не змогла продати і прийшла додому, принесла її. Повернулася, звісно, чоловік її побив і вигнав з хати. І от вона пішла з двома дітьми з цією хусткою. І потім вона згадувала, як коли було холодно, вона так повністю закутувала себе і дітей в цю хустку, зігрівалася, і Бог дав, що вона вижила. І вижили її діти, і потім вже дочка нам передала цю хустку. Але це нам, знаєте, такі історії про те, щоб ми пам'ятали, яким чином нам далася оця наше продовження нашого роду, що українці до сих пір існують. І якщо тоді вона не змогла віддати своє, то зараз тим паче ми не маємо права віддавати своє. Пантелеймон Брусника. Це рядно, виткане Пантелеймоном Брусникою 1870 року народження. І воно теж має свою історію. Подивіться, по-перше, я хочу звернути увагу, які кольори. Уявіть, йому вже більше 100 років, це точно. Але як збереглися кольори, який орнамент прекрасний. Ми його знайшли, ну, можна прямо сказати так, що і справді знайшли. Коли дівчата з Баби Єльки поїхали в експедицію, вони побачили, що там біля собачої будки лежить щось отаке скручене, брудне, страшне, але все одно малюнок оцей фантастичний проглядався. І вони попросили у господарів показати, що це. І вони достали, таке страшне було. Звісно, потім все відіпралося і побачили, які тут просто неймовірна річ. Але господарі розказали історію, що цю ряднину ткав їхній прадід. І вона була дуже довгою. Він взагалі був відомий тим, що він робив такі речі. Вона була довгою, але знову-таки під час Голодомору для того, щоб вижила його сім'я, він відрізав по шматку, ніс на базар і продавав.
І таким чином йому вдалося врятувати своїх рідних. Але залишився оцей такий зовсім невеличкий шматочок, який подарували нам в етнолабораторію з такою, ну, сумною, але і щасливою водночас історією. І ми раді, що ми маємо таку річ, і ми розповідаємо і показуємо дітям, показуємо всім нашим відвідувачам, знову таки, про пам'ять. Це все про пам'ять і про ціну, яку ми платили тоді і зараз. Але, на жаль, не завжди і самі рідні усвідомлюють, які вони цінності мають. Ну, наприклад, навіть та сама історія з цим шматочком. Якби випадково не побачили ось так дівчата з проєкту «Баба Єлька», то так би воно десь там і згнило. Ну, ось так, не цінуємо.
Якщо будете в Кропивницькому, то абсолютно знакове місце — це етнолабораторія «Баба Єлька». Прийдіть, завітайте і подивіться все на власні очі, бо кожна річ, зібрана тут, це навіть не про речі, а дійсно про нашу пам'ять з вами. Слава Україні!